Посилити безпекові заходи у закладах охорони здоров'я. Таке доручення дав міський голова Шостки Микола Нога керівникам ЦРЛ та дитячої лікарні.
Ви вже там поступово в одному приміщенні є і його відділення, і ваше відділення. Знаходьте обще розуміння в цьому питанні, добре?
Минулого тижня комунальні служби займалися прибиранням території міста, розчищали від ґрунту узбіччя доріг, ремонтували автошляхи. Які ще роботи виконували, доповів начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко.
Облаштовуються квітники, клумби у нас, проведено покіс центральної частини міста. Тривають роботи з прибирання стихійних звалищ. 4 звалища по місту прибрали, продовжували Нікольське кладовище в Воронежі та прибирали стихійні звалища 2 дні в Ображіївському старостинському окрузі.
В управлінні праці та соціального захисту населення виплатили населенню другий транш державних допомог за травень, зауважила очільниця управління Антоніна Наймитенко. Також спеціалісти працюють з кривдниками, які вчинили домашнє насильство, з внутрішньо переміщеними особами та людьми з інвалідністю.
На обліку перебуває 6824 особи внутрішньо переміщених. Це на рівні минулого тижня. Підготовлено 29 пакетів документів на отримання особами з інвалідністю допоміжних засобів реабілітації. Проведено фінансування 5 осіб за рішенням суду за 2021 рік.
Центр надання адміністративних послуг у Шостці здійснює актуалізацію даних у реєстрі територіальної громади. Скільки змін спеціалісти управління внесли протягом минулого тижня, розповів керівник Андрій Нерода.
Так, за минулий тиждень було внесено таких даних 215 і видано відповідно довідок з РТГ 215. Прийнято 9 заяв на компенсацію пошкодженого майна, видано 18 довідок із ДЗК, знято із реєстрації місця проживання 81 особу і зареєстровано 28. Прийнято 8 фото для вклейки у паспорт зразку 94-го року.
17 травня в Україні стартував національний мультипредметний тест на базі тимчасових екзаменаційних центрів Шосткинської громади, повідомила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Основна сесія національного мультипредметного тесту триватиме до 25 червня. Наша головна задача – це створити безпечні умови і також відповідне матеріально-технічне забезпечення. Спільно з вами створено і ТЕЦ забезпечення всім необхідним.
Ці пункти виключно будуть працювати під землею, так я розумію?
Так, тільки укриття.
Ніякої на поверхності роботи не повинно бути. Всі під землею. Резервні електростанції повинні бути, старлінки повинні бути. Тобто ми забезпечимо автономну роботу цих пунктів.
Так, все є.
І просимо, щоб всі, хто буде приймати участь, підготуватись до цього, пустилися під землю, провели тестування.
Завершили, відчиталися, таке інше.
Танцювальний колектив «Let's Go» під керівництвом Віталія Коваленко вирушив на Хмельниччину на оздоровлення та відновлення психологічного здоров'я в рамках національного проєкту підтримки та єднання громад «Пліч-опліч». Наталія Сергейко зауважила, що робота у цьому напрямку буде продовжуватися, оскільки учасникам попередньої групи поїздка дуже сподобалася.
Далі будемо планувати, графік складений. Згідно плану будемо продовжувати цю роботу. Дітям дуже подобається, одна група вже повернулася, вони в захваті, дуже багато емоцій, обмінялись досвідом, познайомилися зі своїми однолітками. Так що цю роботу будемо продовжувати, вона дає позитивні результати.
Я звертаюсь до всіх, хто буде займатися цим питанням, але це будуть молодь наша їхати з системи освіти, з системи культури, дорослі будуть їхати з системи охорони здоров'я від Наймитенко. Якщо десь у старостинських округах є люди, які зовсім хвилюються, які зовсім, скажімо так, потребують релаксації, і для цього ці групи включаються, і треба спланувати цю роботу.
За словами Миколи Ноги, шосткинці їхатимуть на оздоровлення у Магальську громаду Чернівецької області, а також у Хмельницьку та Львівську області. Скласти графіки поїздок міський голова доручив керівникам відповідних структурних підрозділів Шосткинської міської ради.
Проведуть там якийсь час, отримають психологічне розвантаження і повернуться назад зовсім психологічно укріпленими.
У свою чергу завідувачка відділу молоді Ольга Сокульська зауважила, що минулого тижня 9 дітей пільгових категорій були направлені на оздоровлення за рахунок коштів державного бюджету у табір «Артек», що у Закарпатті.
З початку року спільно з управлінням освіти ми оздоровили вже 77 дітей.
9 – це добре, але повинні групи бути 18, 20, повні групи, і їздить і в цьому місяці, і в слідуючому, і в слідуючому. Є така можливість. Ми не зможемо оздоровити нашу молодь, як раніше, в загородних лагерях. Ми не зможемо цього зробити. А молодь потребує психологічного розвантаження. І якщо ми їх не зберемо, не організуємо, не побудуємо логістику і не відправимо на другі території, вони будуть тут мучитись по вулицях і хтось колотитись буде ще.
Вже не відділ культури і туризму, а управління культури, туризму та охорони культурної спадщини. Про зміну назви структурного підрозділу Шосткинської міської ради розповів його начальник Ігор Фатун.
Ви повинні не просто відділ перетворити в управління, а ви суть повинні поміняти своєї роботи.
Ну, тобто, раз ви рівень вище, то і відповідальність ваша більше, розумієте? Це ж в одне діло ви були відділом, а тепер ви ціле управління. Одне діло ви займалися тільки культурою, а тепер і збереженням спадщини. А збереження спадщини в роки війни накладає свої зобов'язання додаткові.
Насамкінець апаратної наради очільник громади уповноважив старост організувати на підпорядкованих їм територіях громадські роботи.